Привіт усім малятам, хлопчикам і дівчатам. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Гарний настрій у всіх вас. Чудово! Тоді заняття починати час. Діти, послухайте загадку та відгадайте її. Кругла, але не м'яч. Тверда, але не сталь. Чорна, але не сажа. Крутиться, але не дзига. Хто ж вона така? Звісно, наша матінка Земля. На чудовій планеті, планеті Земля, живемо всі разом. Ти, вони і я. Ти – наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля. Це наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки. Тож слухаємо пісню «Я і ти» про барви рідної землі. Пісня радісна й весела, хай звучить в містах і селах.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга, веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга, веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Тож бережімо планету, малята, джерела, ріки, квіточки малі. Любіть її всім серцем, і треба завжди пам'ятати, що ми є часточка природи на землі.